Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні захотів при нагоді зняти ролик про те, як підготувати ванну до плитки. Муруємо ми із 5-сантиметрового піноблоку, який встановлюємо на клей. Коли ванна встановлена, ми даємо 2 блоки вертикально під стіною, щоб ванна не прогиналася і це не псувало герметик, який там буде пізніше. А також під самою ванною ставимо піноблок. Може бути і цегла, якщо хочете зекономити матеріал. Це для того, щоб ванна не прогиналася і не дихала під вашою вагою. І плюс додасть надійну фіксацію ванній. Єдине, я б цей зазор між ванною і блоком запінив би, но власник захотів, щоб ми туди накидали клею. Наступне. За допомогою рівня або лазером відбиваємо ванну на стінах і на землі. Також промальовуємо рівень олівцем. Після чого плитка у нас 5 мм і клей буде займати десь 5 мм так само. Тобто від розмітки, яку ми відбивали, відступаємо сантиметр всередину і малюємо лінії. По них ми і будемо викладати наші блоки. І ще так як на фото, олівець має сантиметр. І виходить, що низ блока я виставляю по намальованій лінії, а верх за допомогою цього олівця. Тільки не забувайте себе перевіряти рівнем. Це зекономить ваш час. Блоки зарізаємо під ванну. Промащуємо клеєм не тільки блок, а й поверхню, куди його встановлюєте. Тільки клей наносіть десь 5 мм від лінії, щоб її бачити. І так, блок за блоком ми поступово обкладаємо цю ванну. І не забуваємо купити наперед люк для обслуговування ванної, щоб під нього зробити отвір по правильному розміру. Ще кого цікавить, на фото інструмент, який використовувався при цій роботі. Ще дуже важливий лайфхак, про який мало хто знає. На кожній ванній йде заводська плівка. При встановленні ванної її потрібно віддерти так як на відео, щоб пізніше не мучитись з нею. Надіюся, відео було для вас корисно. Якщо так, не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!